Проходять мимо наші всі літа. І сивочолий тато каже тобі, доню, і ти щасливий, що його вуста ще мовлять добрі й лагідні слова до тебе. Його життя проходить крізь віки. Він завжди поруч і в біду, і в радість. Його думки далеко від суми, бо ми всі поруч, ми усі удома. Хоч галасливий наш маленький дім, в якому вистачає місця різним гостям, його душа боліє за весь рід, за всю Вкраїну, зорену бідою. Він є нащадком тих іще дідів, які йшли до бою, без сумніву. Він є легендою усіх, усіх сторіч, які пройшли у серці вчителеві. Учитель і від Бога, і від душі, і чоловік трудяга, і батько милий. Тобі сьогодні лиш 80, попереду далека ще дорога. Живи й радій, люби, кохай і вір, що є вогонь в очах і в мріях також. У тебе поруч є надійний тил, і ми бажаємо прожити ще до 100 років. Цей чудовий вірш написала Цимбалюк Тетяна Михайлівна Сухомлин Таня сьогодні для Миколи Григоровича Кияниці на його ювілей. Дякуємо тобі, Таню. Щира подяка за твій талант і за увагу до нашого татуся. Слава Україні!
Героям слава!